Якщо ви пишете на пошту нашу офіційну зет пе ве собачка апу гов ю ей, вона є скрізь, то тут є гарантія того, що лист буде зареєстрований Офісом президента, і він від мене нікуди не подінеться.
Угу.
І я сто відсотків мушу його опрацювати. Тому що там, якщо на WhatsApp, от за десять хвилин у мене там повідомлення опускаються вниз на, на кілька, я просто до них можу не дійти.
Мгм.
І, і іноді там на мене люди ображаються, що ж ти не відповідаєш, фізично неможливо. Тому, а якщо є офіційний лист, ця пачка роздрукована паперу лягає мені на стіл, наприклад, або в електронному вигляді, і в мене немає варіантів, як його не опрацювати. По-перше, ми гарантуємо конфіденційність, якщо військовий про це вкаже. Тобто прошу не повідомляти
Угу.
Мгм.
там, і ми гарантуємо, ми не повідомимо, не перешлемо, а будемо займатися таким чином, щоб це не, не впало потім на військовослужбовця. По-друге, я дуже прошу, якщо військовослужбовці на зв'язку, якщо з ними все гаразд, щоб зверталися безпосередньо вони, не рідні. А, і це, це величезна проблема зараз, з якою я зіткнулася, коли рідні а, намагаються щось вирішити за військовослужбовця.